Треба їх десь брати. І я не розумію, чому уряд ховається за якимось там якимись європейськими нормами, замість того, щоб, мені здається, всі люди розуміють, в якій ми ситуації і як важко. Відповідно, ну, кожен має за це заплатити. Тобто і той водій, і навіть там кажуть, а от там щось підніметься. Так, можливо, і підніметься, але це буде внесок кожного у бюджет, відповідно, у збільшення нашої обороноздатності.
Пане Сергію, тут ви трохи чіпляєте тему, яка мене, як кажуть, вже аж так заводить, ну, професійно. Тут, розумієте, така штука. Та сплачувати то можна і більше, тільки ж мати б з чого сплачувати. Це якби перший момент. А по-друге, коли під податки, оці акцизи, все оце підвищується, а дивишся інформацію, що хтось десь або виводить щось, або десь зникають якісь суми, або людина, яка жодної секунди не працювала там в комерційному якомусь там бізнесі, або там в приватних там якихось напрямках, а на державній службі має стільки, скільки мені працювати років 150, розумієте, так щодня, так наполегливо, то виникає запитання. Така сплачувати то добре, але ж всі мають це робити. Розумієте, я до чого? А от вам так в Європі, а в Європі так.
Да, на жаль, ну, це проблема, вона для нас не нова, да, вона завжди була. І ті зловживання, і дійсно неефективне використання бюджетних коштів, це все є. Але зараз така ситуація, на мій погляд, знову таки, що треба йти паралельними курсами. Тобто так, треба мобілізувати ті гроші, які є всередині, і паралельно прикривати ті шпарини, через які ці гроші можуть витікати.
Так. Кудись витікати, так, так.
Ми бачимо, що певні покращення є там і в закупівлях Міноборони, да, після знову-таки там скандалів там останніх, там є дійсно гарна динаміка. Ми бачимо, що є там так, якісь проблеми зберігаються, але якщо ми будемо чекати, поки там їх вирішать, а потім ми, може, заплатимо там більше податків, ну, я побоюсь, що у нас просто часу цього немає. Нам треба просто робити все і одночасно для того, щоб вистояти.
От як ви, ваш варіант, який з депутатів, який голова з комітетів, голова якого з комітетів, я так сформулюю, найбільш просто, ну, от обзловили б, не знаю, що б з ним зробили. Податкової та митної політики. Податки. От просто коли от податки на плечі навалюються, люди, бачите, як реагують на це все. А з іншого боку, мені б цікаво б його почути було б, ну, може, колись і буде така можливість. От коли такі рішення, от давайте ми підвищимо податки. Ну, може дійсно під цим щось є.
Ну, дивіться, податки не переглядали з початку війни. Ну, не може, ну, чесно, не може такого бути, да, що от хтось, що це когось мине там осторонь, да, там пройде, не помітимо. Ми всі маємо, ну, там, вважайте, що це, ну, там, додаткові донати. Да.
Ні, ну це так.
Донати просто, і треба розуміти, що державний бюджет це
Пане Сергію, коли є, ніхто нічого не каже, коли є з чого. Ну, хтось працює більше, хтось працює дуже багато. Хтось дуже-дуже багато. І є з чого, не питання. Просто подекуди буває таке, що в людей, ну, немає з чого. І от тоді, коли оце все навертається, накладається.
таких людей треба, держава має їх захищати, держава має дотації адресні давати. Але багато людей, які просто не донатять, не платять податки, мають нормальні там тіньові доходи.
Ну так, так.
Ну, от він, щоб він приїхав на колонці, сплатив цей податок в ціні бензину, фактично. Тобто йдеться про те.
А що в нас з ціною на бензин, до речі? А-95. Вона в якому стані?
Ціною на бензин
Ну, от, з європейськими порівняйте. Просто цікаво, от на якому ми рівні. Я не водій, мені важко, я про ціну на бензин не знаю нічого. Але тим не менше.
можу сказати лише те, що такого паливного ринку і такої кількості гравців на ньому немає, я думаю, що не тільки в Європі, немає навіть в світі.
Багато в нас.
Ну, наприклад, якщо до війни у нас було, до 22-го року, я скажу так, було десь 130 імпортерів пального, хто завозив, да, в країну, то сьогодні їх 500.
Так, так. Угу. Так у нас не все погано так виходить.
Розумієте? Тобто, і от уявіть собі, яка конкуренція, і відповідно це головна передумова для того, щоб ринок, по-перше, був спальним, по-друге, щоб на ньому об'єктивно формувалася ціна. Дійсно йде, ну, там, бійня за кожну копійку, і відповідно ми просто залежимо від світової кон'юнктури. Там зростає ціна, у нас зростає, там падає, у нас теж оперативно падає. Тому от, а так, зрештою, там, з чим порівнювати? Трошки можу сказати, що у нас трошки сьогодні ціна десь 3-4 гривні на сьогодні є зайвих, скажімо так, за рахунок чого? Ми з 22-го року повністю поміняли логістику постачання. Якщо раніше у нас 80% дизпального йшло з Росії і Білорусі, у нас були свої нафтопереробні заводи, у нас було море, зараз ми тягнемо його за тисячі кілометрів з Європи, відповідно платимо за цю транспортування, за те, що європейські постачальники теж там, як то кажуть, трошки прикурюють, да, на цьому.
Ну, так, зараз, звичайно.
Відповідно, як тільки ми отримаємо доступ до великої води, до моря, відповідно, у нас ціни однозначно за рахунок логістики, там, я думаю, ці 3-4 гривні в собівартості втратять.